Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пролунав вибух в Тамані двадцять сьомого липня. Росіяни запам'ятають надовго. Черговий потяг із цистернами та пальним зійшов з рейс. Машиністи пригли на ходу. Місто знову перекрили, працюють інженерні служби. До мосту їде велика кількість катерів. Червоний рівень тривоги, локомотив вивели з ладу, йде густий чорний дим. Другий день підряд Кримський міст кошмарить. Температура плавлення була шістсот п'ятдесят градусів. Місто серйозно пошкоджене поблизу Тузли та Тамані. Зазначимо, потяги з пальним стоять на Тамані вже місяць, бо росіяни не впевнені, що Кримський міст їх витримає після отриманих пошкоджень. Про це повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Передає кореспондент Укрінформу. Кримське місто не забезпечує у необхідному обсязі військової логістики. Якщо це машинами, навіть військовими вантажівками по ньому можна їздити, то повноцінні потяги, наприклад, з пальним стоять на Тамані вже місяць, бо росіяни не мають впевненості, що місто витримає цей вантаж після отриманих пошкоджень, сказав Плетенчук. Стосовно Кримського мосту він зазначив, що у нас позиції загальнодержавна, яку озвучив президент, ця споруда там зайва. Поки що це все розглядається росіянами у якості жартів, але місцеві маклери вже давно жаліються, що впали продажі. Багато об'єктів комерційної нерухомості виявляються на продаж, тому що люди оцінюють ризики, розуміють, що ця територія для інвестицій, м'яко кажучи, ризикована, зауважив Плетенчук. Україна має гостру потребу в далекобійному озброєнні, щоб ефективно вести оборону війну проти агресора Росії. Зброя потрібна для прикриття неба від повітряних ударів, знищення логістики противника і збивання темпів його наступальних дій. Під час повномасштабної війни Захід постійно виступав проти ударів свою зброю по території Р Ф, але тепер дедалі більше іноземних політиків і чиновників закликають переглянути цей принцип. Можливо, нанести ударів по військових об'єктах на російській території значно посилить можливості Зе Ес У. В інтерв'ю главреду полковник Зе Ес У військовий аналітик Петро Черник проаналізував, скільки потрібно Україні далекобійних ракет, щоб переломити ситуацію на полі бою. Розповів, чому Захід дозовано дає озброєння Києву, назвав умову концентрнаступу армії України у дві тисячі двадцять четвертому році, оцінив перспективи Путіна в разі поразки у війні та назвав сценарій знищення Кримського мосту. На Заході активізувалася риторика про те, що Україні потрібно надавати більше далекобійних озброєнь. У Конгресі С Ш А закликали адміністрацію президента Байдена зняти табу на удари американською зброєю по Росії. Ідею підтримує також спікер Палати представників Майк Джонсон. На вашу думку, до чого призведуть ці дискусії? Захід врешті-решт дозволить бити свою зброю по Р Ф?
Все можливо, давайте розберемо ситуацію на конкретному прикладі. У червні дві тисячі двадцять другого року, коли я перебував у зоні бойових дій на Донеччині, президент США Джозеф Байден заявляв, що не надасть Україні винищувачі еф шістнадцять, тому що це означатиме перетин червоних ліній і подальшу ескалацію. Але минув час, і Байден наважився на цей крок, і еф шістнадцять у нас будуть. Є надія, що до початку середини літа винищувачі запрацюють в Україні, але і саме так і станеться. Це буде колосальний успіх для нас. Аналогічна ситуація з далекобійними ракетами. Звичайно, нас цікавлять Атакамси із дальністю ураження триста кілометрів, а також слід звернути увагу і на ракети, якими комплектуються еф шістнадцять, неймовірні ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM. Існують комплектації, які дозволяють завдавати ударів по цілях противника на відстані аж до дев'ятисот кілометрів, ударах п'ятьма ракетами Атакамс по об'єктах росіян Донецької області в окупованому Моспному, яким було знищено щонайменше три пускові установки ес триста, ес чотириста. Радари бойову машину управління показав, що у противника все дуже поганенько із зенітним ракетним покриттям, а ракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM із дальністю ураження до дев'ятисот кілометрів взагалі може спокійно долетіти до аеродрому в Енгельсі, де базуються стратегічні ударні ракетоносці Т дев'яносто п'ять ем ес, Ту сто шістдесят, Ту двадцять два ем три. Здатність завдавати ударів такими ракетами може докорінно все змінити. Утім, слід зважати і на інші приклади рішення Заходу. Місяць-півтора тому інформаційний простір кипів повідомленнями з мілітаристською риторикою Макрона про те, що Франція ось-ось веде війська до України. А зрештою цього не сталося, і тема взагалі зникла з порядку денного. Складно сказати, які саме рішення ухвалять на Заході, але нам критично потрібно, щоб західний світ дозволив використовувати свою далекобійну зброю по території Російської Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.